Квадрогараж на зв'язку, слава Україні! В процесі підготовки до експлуатації триста кубовий китаєць на базі Kawasaki Brute Force. Називається він Bashan триста. Значить, отут зараз Віталь акуратненько нарізає різьби. Він уже насверлив отверстия в рычагах. Дивіться, одне отверстие, друге, отам третє. А в четвертому тут він парень лінивий, він руками різьбу нарізати не хоче, поэтому він взяв шуруповерт і шуруповертом нарізає різьбу. З цієї сторони теж, дивіться, насверлені отверстия. Це все зроблено для того, щоб зберегти ресурс подвески. Значить, е, в принципі, м, Bashan використовує достатньо качественні елементи подвесок. Ми знаємо це по двохсоткубових башанах. У них така точна подвеска на втулках, на капролактанових. Е, І навіть без смазки вони ходять. Вони там, не знаю, чи супер тверді, чи графітонаповнені. Ну, коротше, є матеріали, е, які являються не металічними, но по износостойкості вони краще, ніж метал і чим сталь. Тобто може ізнашуватися внутрішній болт або внутрішня сталева втулка, але оцей матеріал капролактан не ізнашується. Коротше, для того, щоб воно ходило ще краще, сверлим отверстие, нарізаємо там різьби, устанавливаем тавотнички, і новий власник квадроцикла зможе періодично закачувати через тавотниці туди смазочку. Операція несложна. Ну, не знаю, може, час, конечно, треба погратися. Е, зато, зато потом, после всех водных процедур, после грязевых процедур и периодически для обслуживания, можна буде заганять в подвеску нову смазку з помощью такого шприца або будь-якого іншого. Ось у нас їх тут три штуки лежить з разними смазками. Отдельно там для карданов у нас есть смазка, отдельно для рукав... рулевых наконечников, отдельно для подвески. Ось вони тут, дивіться, у нас скільки їх. Такі смазки, такі. Там он ще трошки не така, другі ще є, он ще отака. Вот, не лінуємося, делаем. І потім власник буде їздити довго і щасливо. Тут ось різьба вже нарізана, і тут. І дітям ще квадрик служитиме, і онукам. Оце буде по-хазяйськи. Ну і що? Коли є можливість, дивіться, ми навіть під пильники шарових опор накладаємо смазку. Бачите, красна водостойка смазочка. У нас есть крючок такий, крючочком оттягуємо резинку і під резиночку накладаємо смазку. Під рульові наконечники тут не підлізти плотно, а от під шарові підлізли, смазали. Цей апарат вообще поїде на військо.
Ну, точніше як, до військового, але на полігон. Хлопчина вже відвоював, втратив частину ноги, поэтому він перевівся, щоб залишатись в строю, навчає молодіж. Для того, щоб полегшити собі пересування, значить, він собі купує отакого апарата. Поэтому ми його повністю обслуговуємо, кожен гвинтик, кожен болтик. Бачите, меточка наша стоїть на редукторі. Значить, масла перевірили, в двигуні масла поміняли, антифріз рівень перевірили, включення вентиляторів, роботу всіх датчиків. От в такому виконанні цей дракон з такою підготовкою служитиме вірою і правдою. Фільтр воздушний обязательно обслужили, поролоновый элемент обработали специальным маслом для воздушных фильтров. Короче, классный аппарат на кардані. Моторчик — це клон мотора Kawasaki Brute Force. Повноцінний квадроциклетний мотор з пониженим рядом передач. Це не якийсь там мопедовський мотор или перероблений з мопедовського мотора. Варіатор з воздухозаборниками, які виведені в підкапотний простір. Вон він там, шноркель, выход з варіатора. Все зроблено по-хазяйськи. Подивіться, проводочка в яких гофрах плетених. Коротше, загалом техніка із заводу непогана, але з нашим підходом, так як ми любимо, вона буде ще краще. Кому треба таку техніку, дзвоніть, замовляйте. А кому треба покращену техніку, то есть любий тюнінг, ми все зробимо. Э, установка лебедок, дополнительного світла, подогрев ручек. Сюда, кстати, буде устанавливаться ще багажний кофр. То, що йому там по полігону з собою куча прибамбасів таскать. Не знаю, чи оцей кофр поставимо, чи якийсь інший. Контакти всі в описі під відео. Дзвоніть, замовляйте і не забувайте підтримувати військових. Оце техніка військових Ярослав крутить, оце техніка військових Ярослав паралельно два квадроцикла крутить. Оце техніка військових Ярослав уже докрутив. Оце техніка військових. Раз, два. В процесі пошуку запчастин. І ще дохуя у нас такого, що я вам можу показати, але не буду витрачати час. Просто донатьте, банка в описі під відео, техніки дохуя. Ресурса на її відновлення треба дохуя, а ця техніка рятує життя. Від справності і наявності такої техніки в підрозділі може залежати чиє жит- чиєсь життя. Бо на евакуації, щоб вивезти пораненого, використовують отаку. Отакі віздіходики, маленькі, малопомітні, мобільні, прохідні, швидкі.
Нема такого квадрика, можуть не вивезти пораненого, він може стекти кров'ю і просто загинути. Поэтому донатьте. Банка в описі під відео. Їбашим. Якщо треба квадроцикли, дзвоніть. Ну, спочатку задонатьте, не полініться.